Наші найщиріші вітання у цю новорічну ніч. Ми не могли оминути вас, шановні глядачі, оскільки наша програма «Піддобрити по-роздільнянськи» настільки зайшла публіці, що ми вирішили зробити новорічний 10-й випуск і в ньому приготувати з одних млинців аж 3 страви.
Да-да. Ну і, звісно ж, поговорити, яким він був цей 24-й рік, чим запам'ятався, над чим працювала редакція, кого зустрічала, з ким спілкувалась і, в принципі, про всю нашу роботу за цей 2024 рік. Так, тож, вперед
Вперед, сьогодні завжди.
і завжди.
Так. А я ж не представив.
Да.
Головна редакторка Роздільнянського.
Владислав СІМІЦАР.
А, так виходить, що я головна редакторка. Наталя Буковська. Ну і незмінний ведучий Владислав СІМІЦАР. Ну що, гайда до роботи.
Да.
Ми сьогодні готуємо лазанью. Ми готуємо дрова під снігом і
Ми готуємо мереживо роздільнянське.
роздільнянське мереживо. А я так розумію, Наталі, це, ну, типу, ти насмажила ці млинці.
Да, це мені стало дуже скучно. Я вирішила трошки погратися і зробила от такі візеруночки з млинців, які будуть дуже гарненько виглядати на новорічному столі.
Це, типу, то, що <laughs> залишилося тісто.
Ні, воно, в принципі, ніколи не залишається, воно завжди треба або висмажувати такі млинці, або щось трошки поекспериментувати і зробити цікавеньке.
А ти, до речі, часто готуєш таку страву?
Ну, не зовсім так часто, але на свята окей, <laughs> можемо спробувати.
Окей. Так, ну що, гайда. Тоді я пропоную, оскільки, ну, в принципі, рецепти відомі, ми готуватимемо одночасно дві страви, а третю вже на фінал разом.
Окей.
Я готую тоді дрова під снігом, а Наталі готує лазанью. Як, ну, хтось каже, що вона лазанья по-домашньому, лазанья по-роздільнянськи, по-одеськи, по-одещинському або ледача лазанья. Чесно кажучи, мені вона до вподоби більше. А чому? Тому що ми готуємо її з млинців не з такого макаронячого тіста, а вже безпосередньо з млинців, але начинка
Ну, вона, в принципі, да. Тут на бажання господаря як і господарки, як вона заважає необхідним, що туди додавати, але, в принципі, це такий, ну, скажімо, стаціонарний.
<laughs> стаціонарний постійний набір, що підійде для будь-якого салату.
<laughs>
Якщо, мені здається, таку, знаєш, мисочку, отаки всі поєднати курочку, сир, грибочки з цибулькою і майонез, вже буде, ну, просто салат бомба.
Це, я думаю, що <laughs> назва буде відповідна. Ну що тоді?
Стартуємо.
Гайда. Так, отако беремо поступово, да, ти собі, я собі.
Давай, хто більше візьме, той і виграв, да? <laughs> Тобто, хто швидше працює.
Так, що до лазаньї, Наталі. Повідомимо нашим глядачам, значить що, ми робимо це шарами. Тобто, ми беремо млинець, змащуємо майонезик з часничком і туди ж шарами, то що обов'язково, беремо, наприклад, курочку, шар курочки, потім обов'язково притрусити сирочком, вже натертим, для того, щоб це як воно як склеїло їх, щоб потім лазанья не розлазилась.
З чесночком. Угу.
І таку потім знову прибираємо, да, накриваємо ще одним млинцем, знову майонез з чесничком, грибочки, сирком притерти, знову і так от нашаровуємо.
Грибочки.
А щодо дров під снігом, та сама ситуація, тільки я викладаю на млинець в рядочок вишеньки, згортаю і накладаю, утворюючи такий як дрова, які потім в подальшому хурделиця навіє снігом і замете їх.
Сподіваємось, що у нас теж буде сніг, да? Можливо, не так на Новий рік, але
Так, і я ще хотів сказати, дивіться, щодо вишеньки. Якщо, в принципі, ви розумієте, що вона не така солодка, два варіанти є. Ви можете або піддобрити сметанку з цукром, більше додати цукру, або вишеньки засипати цукром. Якщо ви полюбляєте, ну, вельми солодке, ви можете і туди, і туди додати цукорок в такій кількості, яка вам до вподоби.
да, вже починаємо.
Починаємо. Та і Наталі, я думаю, що принагідно можемо пригадати нашу редакторську медійну діяльність.
Угу. Да, дійсно, цей рік, на жаль, не став переможним. Ми всі сподіваємося на цю перемогу якнайшвидше. І, на жаль, ми втрачали і наших хлопців, і дуже важко переживати ці лихі години в Україні. І редакція завжди для того, щоб вшанувати пам'ять військових, для того, щоб і віддати шану, і родинам підтримати. Ми проводили і чини поховань протягом всього року. І звістки приходили горісні, да, до нас, до нашої родини роздільнянської. Тому ми якби зі свого боку все, що ми можемо зробити на сьогоднішній день, це хоча б вшанувати пам'ять, щоб воно залишилось для наступних поколінь. Тому було проведено і низку чинів поховань відео, і ми також зустрічалися з родинами загиблих, але вже хочеться змінити це відео, але, на жаль, поки що так. Крім того, що багато у нас на Роздільнянщині тих хлопців, які зникли безвісті. І це теж родини, які до нас звертаються, вони в пошуках, вони в надії, і ми теж подумки надіємося на те, що все-таки, знаєте, така добра звістка надійде з фронту, і ми зможемо порадуватися разом з ним. Тому в першу чергу наша робота націлена на те, щоб пам'ятати хлопців, наших захисників, які сьогодні дають нам змогу тут з тобою, Влад, стояти, готувати, їсти.
І не тільки нам.
І да, і всім роздільнянцям, і Україні.
Зустріти Новий рік першочергово, який, до речі, наступатиме от незабаром, геть десь за півгодинки вже буде Новий рік.
Да, так що,
Але, як то кажуть, життя триває, і на те, щоб там би не казали, на часі, не на часі, наші роздільнянці, те, що мене тішить першочергово, не залишаються осторонь творчості. Вони хтось, як з метою арт-терапії, якогось ментального розвантаження, знайти якийсь відгомін в душі спокою, або тільки починають, або надолужують, або продовжують займатися творчістю. І ми також би не могли залишитися осторонь того, щоб не висвітлити таких гідних людей.
ну, бо дійсно гідні люди є. Да.
Та. І ми вирішили якраз наші глядачі, я думаю, ви 100% полюбляєте також цю рубрику «Роздільний творчі», де ми збираємося на зустріч, готуємося до зустрічі саме з творчими людьми нашої Роздільної. І там в межах цієї програми ми вже відзняли, здається, випусків 6, якщо не помиляюсь, ну, орієнтовно. І це і фотографині, це і аматори народного мистецтва, саме як художниці, і майстриня з виготовлення квітів зі стрічок, і в'язане взуття, плетене в'язане.
Да. Да.
І також це, до речі, вудочка наперед, у нас буде інтерв'ю з нашою роздільнянкою, яка нині є відомою співачкою в Україні на Муз Фарм, чи як, да?
Ні, Муз-ТВ.
Муз ТВ, да, вона, до речі, представляла власну пісню.
Угу. Угу.
Я думаю, що ви можете вже здогадатися, хто це є, <laughs> але ми не будемо називати поки що прізвище та ім'я і псевдонім, щоб вам було цікаво подивитися. Тобто нам є чим пишатися.
Ну, і хореографіню теж, да, Ірочка Степанова теж ми нещодавно теж з нею зустрічалися, і незабаром побачите відео з гостем, якого вона до нас роздільно запросила ласкаво, і надіємося і сподіваємося, що у нас буде плідна співпраця.
А, і хореографиня, звичайно, та
На подальшому. Тобто за цей час роздільний творчий, ну ми, влади, охопили, ну, можливо, там, ну, 5% від тої кількості творчих людей на Роздільнянщині, які гідні бути у нас в гостях і розказати про свої надбання і свої.
Я хочу сказати, що нашим глядачам, якщо ви знаєте творчих людей, які ще не були в нашій студії, але вони, можливо, хочуть, але соромляться, або, можливо, не знають про нашу програму, будь ласка, напишіть їм в коментарях і зазначте їхнє саме ім'я, або напишіть, що от ми знаємо таку-то особу, вона займається тим-то, тим-то.
Угу. Да.
І ми завжди раді бачити на наших теренах нових і нових людей творчого спрямування. Я що хотів би ще підвести щодо такого специфічного випуску з фотографинями. Хоч це було і роздільне творче, але воно було відзняте саме
Угу. В прямому етері.
етері та наживо, тобто стрим. А це, я вам скажу, шановні глядачі, це була клопітка, дуже тяжка справа, оскільки якщо в записі, то ми там можемо щось підрізати, щось там скоригувати, перезняти, відзняти.
Угу.
А тут ми покладаємося тільки на якусь там Божу благодать і інтернет, і не, щоб не було тривог.
Ну, <laughs> да, це дуже круто, да, правильне зауваження стосовно інтернету, тому що якщо його немає, то в принципі все.
Ну і світло.
Ну, і світло теж. Ми, до речі, і саме з фотографинями нам доводилось декілька разів переносити час, тому що ми не розуміли, коли саме вимкнеться світло. І то я вам скажу, що я дуже вдячна нашим друзям в редакції, Дмитру Кліманову і його команді, які нам допомогли отримати таке обладнання, яке дає змогу знімати на професійному рівні прямі етери, тому що дійсно це різні камери, це можливість заставок, це не просто телефон взяв в руки і пішов знімати.
Ну, таке, як на кшталт інстаграму, да, як просто буде прямий етер.
Да. Ну, да.
А тут вже справді як от ніби випуск новин, який можете споглядати на провідних телеканалах національних, там, де вже є і плажечки, і заставочки, і ми вже це можемо спокійно робити.
Да. І, до речі, ми вже майже як з тобою були свого роду футбольними кореспондентами, тому що ми проводили зйомку прямого етеру одного з чемпіонатів, здається, мені, першості Роздільнянської ОТГ з міні-футболу.
В межах, да.
То це був такий колосальний досвід, ну, і цікава робота. Тож, якщо у вас є такі побажання, то звертайтеся, ми це можемо. Але, на жаль, просто зараз через червону зону у нас трошки немає такої можливості знімати в прямому етері, але навички нікуди не дінуться.
Набралися досвіду, поза як ми брали участь і на святвечір в Новоукраїнській православній церкві України.
<laughs> Да. Угу.
Ми також, про фотографії ми згадали те, що було. А ви розумієте, це вже коли велика кількість людей тут сидить, і ти розумієш, що треба перевірити одночасно звук, треба перевірити одночасно з'єднання, як воно транслюється там, а там іде трішки з запізненням, як воно буде, як що. Ну, це такий момент.
відносно складний, бентежить на душі, тому що ти розумієш, як ти навіть якщо ти ведучий, ти все одно переймаєшся тим клопотом, який поза кадром, тому що глядачі, на жаль, не знають того, всіх нюансів, моментів, хто є за кадром, кого нема за кадром, але це інше питання.
Да. Всіх нюансів, да.
Ми провели також і, до речі, відомий, і, я гадаю, злободенний також подкаст. Це про другу школу, якраз про історію, що це у нас була єдина школа за часів Радянщини, ще, яка була українською, та де викладалась українська мова, і сама школа була налаштована з українським вістрям.
Угу. Українською, да.
Також ми провели зустріч з Володимиром Василенком, який із волонтерським рухом його якраз, да, зародження саме на теренах Роздільнянщини.
І з волонтерським, да. Да, і це було дуже потужно, тому що ми вдалося запросити велику кількість людей, типу до 20 осіб, да, було і це, да, і дуже багато матеріалу було, про який розповідав про їхню діяльність під час започаткування цього волонтерського руху, після, точніше, повномасштабного вторгнення.
Там 20 кожному висловитися дати.
Ну, це дійсно цікава робота, і ми сподіваємося, що ми до неї обов'язково повернемося для того, щоб бути, скажімо так, 24/7 з нашим глядачем, читачем, <laughs> і щоб він отримав якомога оперативніше ці новини.
Наталі, а ти ж пам'ятаєш, що під час навіть цього ж етеру прямого у нас були і вставочки, і пісенні.
Ну, як же ж, бо це ж така можливість є в цій програмі, така можливість є, тому йдемо, рухаємося вперед до нових звершень, щоб дивувати наших глядачів, читачів, щоб і вам було цікаво, і ви отримували якісний і корисний продукт.
Ну і так, поки ми тут розповідали, ділилися нашим досвідом, звітували, я хочу сказати, що щодо наших дров.
Угу.
Ми беремо наші дрова, перший наш шар готовий. Ми попередньо взбили сметанку, ванільний цукор і цукор. І тепер змащуємо і далі продовжуємо. Отже, я вже змастив сметанкою з цукром, а тепер в такому шаховому порядкові, щоб, як, от, знаєте, да, дрова, так, отак само і тут накладаємо. Знову змащуємо, знову, знову, і також була як пірамідка. Можна таким чином, якщо вам до вподоби така форма, можна такою. Можна зробити в якомусь такому, або в піалі, або ну, змієчкою, я думаю, що це складно буде.
Змійки.
Я розумію, що Новий рік у нас вже...
Зараз всі там буяє інтернет різними там салатиками.
До речі, Наталі, а як тобі, ти бачила такий салат «Змійка»?
Ну, якщо він називається тільки тому, що він так виглядає, то багато бачила. А якийсь специфічний салат?
Ні, Наталі, там є один, який просто, ну, номер один.
Да?
А чому я тобі пояснюю? Дуже легкі, шановні глядачі, це коли кажуть, от гості на порозі, а треба чимось дивувати. Берете отаку тарілочку, Майонез, тільки головне, щоб майонезик був всім з носиком, щоб можна було вичавити.
Угу.
Отако проводити, проводити, проводити форму змійки, і там, де ці очі, ви вставляєте дві горошиночки. Все, салат <laughs> змійка готовий.
<laughs> Як смачно! Влад, ну я до тебе в гості тоді експромтом приходити не буду.
Ні, треба, да, попереджати все ж таки, щоб не було так.
Бо якось таке смачно, ну не дуже. Ну, щоб якийсь кусочок м'яска туди.
Ну так, почекай, Наталі, це одна тільки страва, а там же ж до салатику ж може бути ще і ну, якась, я не знаю, там може якісь рачки, конфетки.
<laughs> Ще вкусніше. Ну, просто бомба. Ну що, Влада, я вже, в принципі, лазанью свою одну порцію зробила, потім можна ще млинці у нас залишилося, зроблю другу. А зараз би хотіла приступити до мережива по-роздільнянськи чи роздільнянське мереживо. Як?
Я думаю, роздільнянське мереживо. До речі, глядачі, шановні, напишіть в коментарях, як вам до вподоби мереживо по-роздільнянськи або роздільнянське мереживо.
Роздільнянське мереживо.
Мені якось до вподоби все ж таки роздільнянське мереживо.
Да, бо у нас є вже піддобрити по-роздільнянськи, ну якби вже треба щось трошки інше, да? <laughs> Ну, добре, тоді для того, щоб ми їх зробили, в принципі, тут теж з начинкою експериментуйте, як тільки вам це до вподоби, да.
До вподоби.
Але для, значить, такої начиночки я дрібненько порізала солений огірок,
А тут саме він квашений чи маринований?
ні, квашений, да, такий добренько солений.
Чи квашений? Угу.
Ну, там насипаєте, там стільки вам, в залежності від порції, да.
Заманеться.
От, перемішуємо. Додаємо сюди кропчику, також воно буде давати свій.
І майонез з чесничком, так я так розумію?
І майонез з чесночком теж, да. Ну, просто робить таку, якби,
Пікантно піддобрює, та?
да, майже соус тартар. <laughs> Да, тільки так, по-роздільнянськи знову ж таки. І беремо це таке мереживо, яке ми смажимо на пательні, коли робимо млинці. Беремо салатик, ну, дивимося по розміру, щоб він був плюс-мінус ну, підходящий по розміру для наших. Перевертаємо його боком, який гарненький у нас, щоб назовні воно виглядало гарненько. Змащуємо нашою начиночкою. От. Ну і тут, що ваша душа забажає. У нас, так як є у нас грудка і є сирок тертий, то ми можемо це. Можна і копчену грудку, можна і м'яско, яке вам до вподоби, там копчене. Можна і червону рибу сюди теж так кладуть, і креветку, ну тобто на будь-який смак, все, що ви забажаєте.
Ну, то каже, все, що є в холодильнику, так?
Да, ну це коли гості прийдуть, не так змійку зробити з майонеза.
<laughs>
А так, якщо на жарені млинці, то я вас і все дуже добре.
Ну, коли бажані гості.
А, ну то тепер вже дорозуміть, якщо щось не так, то <laughs> значить салат змійка, значить щось небажане.
Салат змійка.
От у нас виходить такий гарнюній подаруночок, який дуже смакує під час святкового столу.
Я, до речі, вперше таке бачу, але справді дуже так оригінально, нетипово, але смачно, я думаю, має бути 100%.
Да. Да, мінімум, скажімо так,
Зусиль.
ні, ну зусиль тут таке, а маю на увазі, що мінімум такого, ну, якби мучного, да, тому що, в принципі, таке все взяли, і воно тає у роті. Просто супер.
Ну, ми ще посмакуємо.
Ну, добре.
Тут, тим паче, вже не за горами і Новий рік.
А я тобі зробила змійку вже, що ти починає він смакувати, збирається роздільнянське мереживо.
А у мене теж є змійка.
Да, ну в тебе замість цього вишенка буде, да? Замість очей.
Одна.
<laughs> А одна, вже все, навіть вже і вишенок не лишилось. До речі, да, наскільки влади треба на таку?
О, до речі, да, гарненько, що сказала про це. Шановні глядачі, дивіться, на отаку порцію тут у мене вийшло, ну, там орієнтовно десь, можливо, млинців 15. Хай так буде. Це літр, якщо ми закручуємо саме їх, літрову баночку закручених вишень.
Угу.
Це саме от повністю, бачите, да? Раз, і вишень нема. Взагалі чудово, дивіться. І я взяв цього разу не домашню сметанку, а державну сметанку. <laughs> І мені вийшла стандартна баночка, така височенька, повністю, дивіться, ось.
<laughs>
І повністю покрило всі наші сподівання.
Угу.
А це дуже добре, тому що коли залишається, ти потім не знаєш, що робити з ними.
Ну да.
Або ти починаєш мудрувати якісь нові салати вигадувати.
Ну це хто любить
Якщо щось...
салати з вишень.
Ні, ну, або салати, або якісь страви ще довигадувати, щоб, ну, де собак же ж годувати.
Ну, можна і собак годувати.
Ну, що якось.
Якщо ми говоримо про собак. Зараз для мене ця тема дуже близька. <laughs> Тому можемо і собак готувати.
Так. З цим я вже майже закінчив. Але найцікавіше, це, шановні глядачі, ви ж бачите, ну, ніби дрова як дрова, так, ну, сніг то і випав, наче.
Да.
Але ж ми готуємо по-роздільнянськи. А я ж, ви ж, думаю, знаєте 100%, які в Роздільні йдуть сніги. Що <laughs> ніби дітки тільки зліпили сніговичка, але він чомусь не чисто білий, <laughs> а таким з домішками болотяного кольору.
А він вже.
Тому ми для такої ще ліпшої оздоби беремо цукерочку шоколадну, Наталі, я таку трішки тебе,
Угу.
і от взбризнуть. Отак от, дивіться, а? Красота, да?
Ні, ну взбризгнуть це. <laughs> Да, до речі, стільки всього ми з тобою піддобрили по-роздільнянськи. Не тільки ми з тобою, а й наші гості, газдині.
Файні газди і газдині.
Да. Це дуже було приємно, дуже класний досвід, і ми вдячні.
А скільки відгуків.
Угу. Ми вдячні всім, хто до нас завітав до нашої кухні, хто поділився своїми чудовими, просто і смачними, що найголовніше, рецептами. Ну і піддобрювати, щоб ще більше, да?
Це щоб нас піддобрювали, да? То ми вас піддобрюємо відео, а от щоб ви ще нас піддобрювали, шановні.
<laughs> Щоб ще більше піддобрювати. Да, ми б не зупинялися, да, Влада?
О, це однозначно. Це вже, до речі, нагадаю, 10-й випуск. Ми зробили таку, типу, літню версію, літню-осінню.
Угу.
Ми, чесно кажучи, планували зробити зимову, але подивилися, що шановним глядачам, ну, нібито сподобалося все. Скільки разів ми закликали піддобрювати, дякуємо, справді дякуємо.
Угу.
Є такі сумлінно читачі, глядачі, які нас піддобрили.
Да, дійсно були,
Але на всі продукти, скільки ми хотіли б ще зготувати, ну, не вистачило б цих коштів. Тому закликаємо вкотре, піддобрюйте нашу творчу діяльність.
да. Ми лише віддячимо вам крутим контентом.
Так. Бо воно все ж таки спонукає щось розвиватися і робити нове.
Та й, в принципі, окрім того, що ми робили піддобрити по-роздільнянськи, я згадую тих всіх гостей, з ким довелося поспілкуватися в інтерв'ю. І це ті люди, про яких всі знають, але ніхто так, ну, скажімо так, не заглиблювався в їхню життєву історію. Наприклад, Вададюк, да, у нас був дуже чудове інтерв'ю, пані Сіміцар Світлана, а потім Леся Берегей, нагадай мені ще.
Леся Берегей. І військовий у нас, до речі, був, я пам'ятаю,
Да. Да, Сергій Плешко, потім у нас Удут була Олена про волонтерську, да, вони про волонтерську діяльність розповідали.
Олена Удут, Володимир Василенко.
Ну, тобто в нас людей, ну, вистачає.
Діловиті роздільнянці. От недаремно ми називали таку нашу рубрику.
Да.
Справді, нам є чим пишатися. Ну, в принципі, Наталі, ти зараз загортаєш, і ми запрошуємо наших любих роздільнянців до святкового новорічного столу, оскільки вже ось-ось з хвилинки на хвилинку і новий рік проб'є годинник.
Да, да. Можливо, ви чим-то б хотіли з нами поділитися і чим майорить сьогоднішній ваш новорічний стіл, пишіть в коментарях, надсилайте нам фотки, які страви ви приготували для свого новорічного столу, і поділіться своїми рецептами. Ми завдяки з радістю, точніше, прийдемо до вас та
Піддобримо <laughs> ваші рецептики відео.
<laughs> да. Колядувати підемо?
О!
<laughs> Запрошуйте.
Від хати до хати лине коляда. Так.
Ну що, Наталі, я гадаю, що це справді експрес такі страви, наші роздільнянські. Можемо сказати, що може, ну, там може хтось напише, ну це не роздільнянські. Роздільнянські, шановні, тому що готували роздільнянці, як мінімум, то вони вже роздільнянські.
Вот так. Да.
Дивіться, яка смакота. І, наприклад, перше, і закусочка, і ще й десертик.
Так. І <laughs> от,
І, як таке, і компот. <laughs> А як же ж на Новий рік і без компотику?
ой, ну, звісно, це таке свято, що без ігристого. <laughs>
А я скажу, Наталі, що в принципі, а у нас, то що, як то кажуть, час добігає, рік 24-й вже має, майже тако нам за поріг переступає і запускає 2025 рік, рік нових сподівань, перемоги омріяної.
Угу.
Це 100%.
Да.
Так, і...
І миру.
О! Яка смакота!
Ай.
Ну,
Да, ми тепер, бачите, як ще заробляємо. <laughs> Вже виробляємо свій власний продукт. <laughs>
так, ну що, як то кажуть, сьогодні в таке свято визначальне, знакове для кожного, тому що я думаю, що якщо там день народження, що хтось, а може святкує, хтось не святкує, там хтось так і жде, не жде. А ось Новий рік, справді, це одразу так навіє дитинством, приємними сподіваннями, особливо той момент, коли ти так з нетерпінням очікуєш той подарунок, навіть коли ти робиш, комусь даруєш подарунки, все одно приємно.
Да. Да, це зустрічі з рідними, з близькими і чудовий час для того, щоб побути разом з сім'єю, згадати все, що було у 24-му році, та побажати на наступний 25-й рік, щоб у вас, у кожній вашій родині був затишок, щоб ви відчували підтримку з боку оточуючих та рідних і близьких. І, звісно ж, щоб нарешті настала та перемога.
Перемога, свята перемога. І щоб ви справді сказали свято миру, свободи, весни.
Да. З Новим роком!
З Новим роком!